А тоді.
Ну то взагалі якісь якась клоунада на сьогоднішній день. А,
То ви мене називаєте клоуном?
Я, ні, я кажу, якась клоунада на сьогодні прізвище, ім'я по батьку ваше, тоді будете знімати мою машину.
Ні? Я буду знімати, коли захочу, розумієте?
Будете знімати, станьте тут на тротуар спочатку.
А ви мені нічого не вказівки незаконні даєте?
Тут станьте на тротуар і знімайте, ви на проїзній частині знімаєте.
Не хочу я ставати на тротуар. Складайте протокол.
Ви знімаєте на проїзній...
Складайте протокол.
Всі доку-, що, що документуєте, все на проїзній частині. Для чого? Та станьте тут нормально, та й все.
Отак я буду знімати.
Та знімайте тут посвідчення.
Ви посвідчення, посвідчення. Л В, номер значка.
Так. Л В номер значка. О, там вже маєте всі.
Номер значка і посвідчення.
Ходіть сюди.
Зараз ще одна скарга буде, шановний.
Як вас звати?
нуль два дев'яносто один.
Так.
Посвідчення.
А ви хто такі? Покажіть своє посвідчення.
Посвідчення для чого? Ви мене підозрюєте?
Я громадянин України, працівник, працівник, я відповідальний по ДАІ.
Ви... Я показую вам.
Так, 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 так.
Відповідальний подає, тоді покажіть посвідчення.
Та які проблеми посвідчення, я тобі кажу.
Ну якщо які проблеми для чого? Почекайте, я не бачив нічого. Матківський Василь Мар'янич, я не прочитав.
Так. Ви своє покажіть. А ну, ні, ну покажіть.
Я своє покажу, якщо у вас є, у вас є обґрунтована підозра в скоєнні мною правопорушення.
Обґрунтовано. Ви прийшли тут, розумієте, всіх застрашуєте чи що?
Я прийшов тут, я не застрашу, я прошу посвідчення.
А що ви робите? Ви погрожуєте всім працівникам ДАІ.
Я... Чим я вам погрожую? Я сказав, приберіть машину, яка стоїть з порушенням.
Та погрожуєте. А я що сказав? Так, а я вам, я вам хочу відрекомендувати, що є порушення, чи не порушення.
Ви мені покажіть посвідчення, тоді будемо далі говорити.
Я вам показав вже, ви записали прізвище, ім'я по батьку. І ще хотів...
А посада?
І...
А до якого числа?
Державтоінспектор. Та ні, то воно в мене до шістнадцятого року.
Ну покажіть. Так, посада.
двадцять п'ятого, двадцять сьомого нуль п'ятого.
Державтоінспектор ДАІ. Я не подивився. Ну що, що ви знову ховаєте?
Так, так, так.
Що, цирк що?
Та ви вже... Ні, та то не цирк, просто що ви цирк показуєте якийсь.
Ми цирк показуємо?
О, ну, ну то що, ну, то скажіть мені, дивіться, то, якщо є перехрестя, давайте, давайте обґрунтуємо цю обстановку.
Давайте так, зараз викличемо ще один наряд, я тоді складаю на вас е, протокол окремо.
Як?
Добре?
В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви стали з порушенням.
Та то всі стоять з порушенням. Всі, ну, на вашу думку,
Всі стоять з порушенням. Цей мигалку включив, в цьому можна стояти.
всі, всі.
Шкриметка, Шкриметко з порушенням, ви з порушенням.
Добре, то не є двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого.
До якого числа посвідчення ви мені покажете чи ні? Ні, ви мені покажете чи ні? Ну дивіться, зараз буде окрема скарга на вас за, за вашу поведінку.
Я вам показав. За яку поведінку? Я що вам?
Ну ви мені не показуєте посвідчення.
Що сталося?
Так ви... Що, та що цей, що скаргу вже на мене писати, що я не показав посвідчення? Що я неправильно припаркував? Я щось не можу зрозуміти.
Ну а що це таке має бути? Який ви приклад водіям подаєте?
А хто говорить, що тут є порушення правил дорожнього руху?
Ну давайте так, зараз будемо викликати ще один патруль.
Згідно чинного законодавства.
Так.
Як вас звати? Скажіть, будь ласка, хоч щоб я хоч мав...
Мене звати Ярослав.
Пане Ярославе, згідно чинного законодавства, дорожнього руху, хочу вам нагадати наступне. Розумієте?
Давайте так, ви мені покажете посвідчення, я вам зараз покажу.
Перехрест.
Давайте так, якщо я вам зараз покажу правила, і там е, ми знайдемо, що це є порушення, е, на вас пан Шкриметко складе протокол.
Як?
Домовились?
В зв'язку з чим?
Якщо я відкрию правила і покажу, що пункт п'ятнадцять дев'ять, ви зараз стоїте з порушенням, на вас пан Шкриметко складе протокол.
В зв'язку з чим? Так.
Ви згодні з тим?
Правила дорожнього руху при- принести правила?
Так, давайте.
Так? Будь ласка.
Ну то є, звичайно.
Так ви мені дату покажете, яка на посвідченні чи ні?
Пане Ярославе, та пока, та я ж вам...
А може воно у вас просрочене?
Та ну ви що жартуєте, що? Може такого... Бачите, двадцять сьомого нуль п'ятого сімнадцятого року.
Так хочете довго служити?
Пане Ярослав, ну що ви робите серйозно, серйозно?
Ні, то що значить серйозним чоловіком? Ви створюєте конфліктні ситуації на рівному місці.
Просто просто. А то я не створю, я ж сказали, хочу тут стати. Я тут. Мене черговий скерував, я приїхав сюди. Не знаю, яка обстановка, став збоку, дивився, що машина тут їх.
Та тому що. Бачите, хочете я покажу, де моя машина стоїть?
Ярослав.
Вон моя машина стоїть там за поворотом без порушення. Ви нагло стали на перехресті.
Я ні, то не є перехрестя. Ярослав, ну для чого ви так говорите, що є перехрестя?
Ну, давайте так. Зараз нам пан Шкриметко покаже.
Перехрестя це згідно чим?
п'ятнадцять п'ятнадцять.
Який? п'ятнадцять дев'ять.
Так.
Прошу. Там та візьміть чого? Який пункт права?
В інтернет залізти там скоріше навіть. Раз, раз, раз.
На перехрестях, та ближче десять метрів та відсутності пішохідного переходу.
Та воно не є до пішохідного переходу, де?
Та за відсутності.
Ну, то я вам то на пам'ять говорю.
Ну це є не, це не є перехрестя?
Ну та звичайно, що не є перехрестя.
Ні.
А що це є?
Ні. Ні. Це не
Це не є?
Ні,
перехрестя.
Давайте, давайте зараз Савицького викличемо і спитаємося у нього, що це, що це
це...
Та що, ви не знаєте, будь ласка, от, перехрестя, визначене перехрестя.
є.
Почитайте, що таке перехрестя. Там чітко ясно написано.
Покажіть мені.
Я думаю, ви вмієте читати. Перехрестя, визначення перехрестя.
Покажіть мені, де перехрестя.
Що означає перехрестя?
Місце перехрещення, прилягання та розгалуження доріг.
Так.
Це є розгалуження доріг чи це не є розгалуження доріг?
Так. Так. Не розгалуження тут.
Це не розгалуження доріг.
Ні.
Ні.
Ага, а що це є? Ну, поясніть мені, як оця от штука називається, де дві дороги сходяться?
Це не є перехрестя. Як називається?
От як називається?
Де, отам? Далі?
<laughs> Отут я маю на увазі.
Чи де ви маєте? Отут у вас з'їзд на А ну що ж, пан Ярослав таке роз...
Я питаюся, як ця дорожня, не знаю, яким словом визначити, називається.
А, бачите.
Я вам кажу, що це перехрестя. І ви зараз, кажу, порушуєте.
А то не перехрест.
Це не перехрестя.
Давайте так, забирайте машини, і я не буду зараз дзвонити нікуди.
Та ми зараз не будемо забирати машини, тому що є ситуація.
Добре. А ви не можете стати вон там за десять метрів, там, де я став.
Приїхали. Ну куди стати? Ну тролейбуси там їздять, ну люди.
Покажу вам. Покажу вам. Ходіть, я вам покажу.
Я думаю, ми комусь мішаємо.